Чи знали ви, що для того, аби полегшити життя та інтеграцію внутрішньо-переміщених осіб, в Україні створюються ради ВПО? Ще в 2014 році, коли Росія вторглася на територію України, майже 300 тисяч наших громадян мусили покинути свої домівки та оселитися в інших частинах країни. Відтоді питання налагодження життя заново постало серед значної частини українців. Актуалізувалися питання відновлення втрачених документів, доступу до виплат, складнощів з інтеграцією в нове середовище, пошуків житла і роботи. І в 2019 році було створено перші 5 рад ВПО. Для чого це зробили? Аби дати переселенцям інструмент діалогу з місцевою владою. Ради шукають системні рішення проблем ВПО, підказують, як влада може допомогти переселенцям інтегруватися в громаду, забезпечити їх житлом та всім необхідним для життя. Так, наприклад, у Харкові Рада ВПО допомогла міській раді створити центр соціально-психологічної реабілітації молоді, організувала цілодобову телефонну лінію допомоги. У Кривому ж Розі розселили людей, які отримали тимчасове житло в модульних будиночках у більш комфортні помешкання. Тож у цьому випуску ми розповімо, що таке ради ВПО, які завдання вони виконують і чим вони можуть допомогти. Що таке ради ВПО? Це тимчасовий консультативно-дорадчий орган місцевої влади. Головна їх задача полягає в допомозі місцевій владі і розробці ефективних довготривалих рішень, спрямованих на інтеграцію внутрішньо переміщених осіб. Зазвичай у раді обласного рівня 10-15 членів, але засідання ради проходять відкрито, тому до них можуть доєднатися охочі, які не є постійними членами ради. При цьому не всі в раді мають бути переселенцями. Часто до них долучаються юристи, волонтери, представники громадських організацій, які опікуються переселенцями. Ради діють на добровільних, позапартійних і волонтерських засадах. Тобто Рада ВПО – це не громадська організація, а дорадчий орган при органі державної влади чи місцевого самоврядування. Її дієвість залежить від порозуміння і співпраці з владою. Ініціатива щодо створення ради може йти як від самої влади, так і від переселенців. Ради ВПО охоплюють не менше 50% ВПО. Одна третина – це представники влади, інша ж частина – це представники громадських організацій або благодійних фондів, діяльність яких спрямована саме на підтримку внутрішньо переміщених осіб. Які завдання виконують ради ВПО? Перші ради були створені в 2019 році в Луганській області, Краматорську, Харкові та Запоріжжі. Станом на грудень 2023 року їх було вже понад 750.
Завдання рад – шукати рішення проблем і пропонувати їх місцевій владі. Відповідно до примірного положення про Раду з питань внутрішньо переміщених осіб, кожна рада має виконувати встановлені завдання. Серед основних – це сприяння в реалізації громадянських і політичних прав внутрішньо переміщених осіб, сприяння забезпеченню захисту прав та інтересів ВПО з питань соціального захисту, забезпечення житлом та зайнятості, психосоціальної, медичної і правової допомоги, сприяння діяльності територіальних громад і розвитку ефективних механізмів адаптації та інтеграції ВПО, сприяння залученню вітчизняних та іноземних інвесторів, громадських та міжнародних об'єднань і благодійних організацій до розвитку інфраструктури та можливостей територіальних громад. Звісно, що це не повний перелік завдань. Фактично, ради займаються всіма питаннями, що пов'язані із життям ВПО у нових громадах. Робота таких рад має бути прозорою, тому на офіційному сайті органу, при якому утворена рада, має бути інформація про керівний склад, склад робочих груп та комісій, регламент роботи, план роботи, протоколи засідань щодо схвалених пропозицій та рекомендацій, про виконання пропозицій та рекомендацій, щорічні звіти про діяльність, контакти для комунікації з питань, що належать до компетенції ради. Так як засідання відкриті, то всі бажаючі можуть бути присутніми на них. Як же допомагають ці ради? Є низка прикладів, коли результатами роботи рад стали реальні квартири, дитсадки, транспорт, медична допомога, робочі місця для переселенців, а також залучення міжнародних організацій, фондів та інвесторів до допомоги не лише переселенцям, а й усій громаді. Якщо підсумувати, то ради внутрішньо переміщених осіб мають підказувати місцевій владі, як допомогти переселенцям інтегруватися в нові громади, знаходити довгострокові системні рішення щодо нагальних проблем ВПО, залучати міжнародні організації, щоб отримувати фінансування, піклуватися, щоб переселенці мали доступ до соціальних послуг, роботи, освіти і медицини, допомагати знайти тимчасове чи постійне житло для ВПО, сприяти розселенню із модульних містечок у комфортні помешкання, адвокувати рішення щодо купівлі нових квартир у фонд соціального житла тощо. Звісно, що дуже багато залежить від відкритості представників конкретної місцевої влади, а також уміння комунікувати представників рад ВПО. Важливо, щоб статус ради ВПО був не лише формальним, але й дієвим, тоді результати не змусять себе довго чекати. Ну що ж, друзі, а на цьому все. З вами була Інна Єщенко та вся команда «Східного варіанта». Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на наш канал, аби отримувати актуальну інформацію про наступні події. Побачимось!